шістдесят вісім невигаданих історій простих українців, зібраних військовими журналістами на передовій Східного фронту, від сьогодні можна прочитати в обласній бібліотеці імені Короленка. шістдесят примірників книги під назвою «Вклоняємося доземно українському солдату» передали представники регіонального медіа-центру Міноборони до бібліотечної системи області. Ідея створення такої збірки з'явилася влітку, коли військові помітили, що назбирали безліч живих історій.
Військові журналісти, вони постійно працюють в зоні антитерористичної операції, безпосередньо на передовій, спілкуючись з цими вояками, з нашими, описуючи їх подвиги. І саме з цих матеріалів і зібрана ця книга. Ще саме в Чернігів, на Чернігівщині ми хочемо ініціювати новий проєкт, бо багато наших чернігівських журналістів виїжджали разом з волонтерами на передову, теж мають багато матеріалів про наших героїв.
На жаль, розповідей про чернігівців у цій книжці немає. Та це не значить, що нашим землякам нічим пишатися. Просто влітку переважна більшість військових була зосереджена на прикордонній Чернігівщині. Та й це видання, за словами військових, ймовірно, не останнє, адже сам друк обходиться не надто дорого, а коштами допомагають волонтери. Якщо ж говорити про матеріали для книги, то їх вже сьогодні безліч, каже Віталій Кулик. Він тільки-но повернувся з зони АТО.
Таких подвигів, дій, які достойні про те, щоб їх описати в таких книгах, відбувається майже щодня. Один з прикладів – це тиждень назад мені дзвонили, там, знайдіть прізвище офіцера, який в бою підбив там чотири танка, це біля міста Донецька. Почали розбиратись, не знайшли. Це, ну, це підрозділ діяв в цілому, тобто там один танк, там інший.
Можливо, хтось скаже, що книжки сьогодні не на часі і є важливіші речі, на які варто витрачати кошти. Та треба пам'ятати, що з плином часу такі справжні історії можуть забутися, а вони достойні пам'яті.
Мені запам'ятався, по-перше, про командира, на, на жаль, загиблого вже, це командира одинадцятого батальйону «Київська Русь» Київської області, який готувалися у нас в Десні. Ми постійно там перебували, слідкували з першого початку формування цього батальйону. І потім так сталося, що теж я в зоні АТО, знову ж пересіклися наші шляхи, і я з цим батальйоном бачив, як вони виконували бойові завдання, теж спілкувалися, і саме з цією людиною ми подружилися дуже добре. Тож ось про нього теж мені, ну так, боляче читати, але це потрібно, бо це наші герої.
Окрім невигаданих історій, до книги увійшли списки військовослужбовців, удостоєних високих державних нагород, а також вірші та малюнки, якими підтримують хлопців на передовій українці. А ще у збірці є фотонарис життя армійців в зоні АТО. Щоправда, його можна буде побачити і вживу. дев'ятнадцятого лютого в обласній бібліотеці відкривається експозиція світлин військових журналістів.